Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, я автор цього каналу, і сьогодні я хочу відповісти вам на одне цікаве питання: як відкривати угоду на ф'ючерсах на криптовалютній біржі ByBit. І так, перше, що б я вам хотів сказати, насправді, якщо ви а, задаєтеся питанням, як відкрити ф'ючерсну угоду, то, скоріше за все, вам рано відкривати ще ф'ючерсні угоди. Якщо ви не знаєте, на які кнопки натискати на криптовалютній біржі, якщо ви не розумієте, як працює це все, що таке взагалі ф'ючерси, ви не знаєте, як працює функціонал, які кнопки що означають, ви не знаєте, що таке стоп-лосс, take profit та інші якісь терміни, я вам не раджу заходити на ф'ючерси. Скоріше за все, ви втратите гроші. Всі е, трейдери, які в Інстаграм показують вам красиве життя, там дорогі автівки, відпочинок десь там на Балі, на Мальдівах чи ще щось. Всі ось ці молоді дівчата та хлопці, які розповідають вам про те, що ви можете пройти у них курс там за триста доларів і навчитися торгувати, ви станете трейдерами, ось всяке таке. Це все чос, це все неправда і, скоріше за все, у вас нічого не вийде. Чому? Давайте я вам просто задам одне просте питання. На криптовалютних біржах є такий функціонал, який називається копітрейдинг. Тобто, де трейдер може створювати свої угоди, а всі його підписники будуть автоматично ці угоди повторювати. Тобто, наприклад, я трейдер, ви, наприклад, підписані на мій аккаунт, і я роблю угоду на своїх грошах, і ваш аккаунт повторює автоматично цю ж саму угоду по тим самим е, цифрам. Да? Тобто, зайшов на, зайшов на суму схожу в процентному відношенні, е, по тим самим цінам входу, і тейки також закриває, як я. Тобто, ваш аккаунт повністю дублює мій аккаунт. Це називається копітрейдинг. Сенс в тому, що коли е, ви заробляєте на цьому, тобто я, наприклад, відкрив угоду там на сто доларів, заробив десять доларів, як приклад. І у вас так само угода відкрилась, наприклад, на сто доларів і закрилась також з прибутком десять доларів, якщо у вас депозит такий самий, як у мене. І ви заробили десять доларів, хоча нічого не робили, зробили повністю все пасивно. За це біржа у вас візьме один долар з прибутку і віддасть мені, тобто десять відсотків з прибутку. Тобто, чим більше ви будете заробляти на моїх угодах, тим більше я буду з цього заробляти. Це найкраща схема, і вона працює саме так. Тобто, якщо трейдер дійсно вміє торгувати, розуміє, що він робить, і у нього нормальна статистика, йому вигідно буде запустити такий копітрейдинг для того, щоб акумулювати великий капітал, яким він буде управляти, і з прибутків своїх підписників забирати десять відсотків. Саме це я і роблю. У мене є платна група, яка називається віп група. Доступ до неї платний, але недорогий. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, пишіть під відео, залишу посилання на менеджера в Telegram.
З нового року, дві тисячі двадцять п'ятого, ціна буде набагато дорожча. Там є мій портфель, як я інвестую, куди я інвестую, в які активи я вкладаюсь і доступ до ось цього копітрейдингу. Ось тут ви можете бачити скріншоти з прибутками підписників, скільки угод я роблю, які прибутки вони забирають, скільки люди грошей заробили. На момент створення цього відео підписники вже заробили завдяки моїм угодам повністю пасивно орієнтовно двадцять тисяч доларів прибутків за один місяць. Я вважаю, що це дуже круто. І в чому так повернемося до цих трейдерів з Інстаграм. Їм би було вигідно це зробити, але вони цього не роблять. Чому? Тому що вони насправді не впевнені в своїх торгах, вони насправді зливають депозити, і якщо ви підпишетесь на їх якісь сигнальні групи, то ви побачите, що вони зливають депозити. І найлегше, що можна зробити, це навчити когось, впарити комусь якийсь курс, е, ну, а потім сказати, ну, у вас не виходить, тому що, ну, ви щось там неправильно робите. Тобто вони не беруть ніякої відповідальності. І якщо ви думаєте, повернемося, що ви зможете стати якимось там успішним трейдером, пройдячи ось ці курси за декілька сотень доларів, у вас нічого не вийде, якщо ви навіть не вмієте натискати правильні кнопки. Тепер давайте повернемося до бази. Все ж таки зрозуміємо, що ми ніхіра в цьому не розуміємо, і будемо дивитися, які кнопки треба натискати. Я це роблю відео для того, щоб, тому що такий запит є. Зараз дуже багато новачків, які не знають, які кнопки треба натискати, взагалі нічого не розуміють, але лізуть вперто на ф'ючерси і навіть самостійно намагаються торгувати. Окей, ви можете писати мені погані коментарі, мені, чесно, байдуже, в мене є свій бізнес, свої доходи, мене це не обходить. Я вам про це розповідаю, тому що я знаю, що я роблю. І, а ви не знаєте, якщо ви, ну, реально дивитесь відео, як відкривати позицію на ф'ючерсах. Не ображайтесь. Це просто факт, прийміть його, забудьте те, що ви там, скажімо так, бачили в Інстаграм, успішний успіх і все інше. І давайте просто уважно подивимось це відео, в якому я вам покажу, де яка кнопка і що вона значить. І так, поїхали. Так, ми повертаємось на ось такий аккаунт ByBit. Тут, в принципі, нічого серйозного, це не мій основний аккаунт, я просто його підготував для того, щоб вам показати, як це все працює. І так, ви можете бачити кнопку «Активи», і ось тут в нас є активи. Далі ви бачите, що є фінансування та єдиний торговий аккаунт. Наші гроші, якщо ми хочемо торгувати на ф'ючерсах, повинні бути на єдиному торговому аккаунті. Натискаємо сюди і ми можемо бачити, що ось тут у нас є ю ес ді ти. Якщо ви тільки поповнили, наприклад, через пі ту пі, гроші у вас будуть знаходитися на аккаунті фінансування. Як же їх звідти перевести? Ось у вас кнопочка «Переказ». Натискаєте сюди, і ось тут ви можете ганяти ваші гроші між вашими аккаунтами. Все дуже просто. Обираєте, наприклад, з аккаунту фінансування, там на торговий чи ще кудись, і відправляєте, ось тут вибираєте монету, ю ес ді ти, наприклад, і все, відправили. Таким чином підготували на єдиному торговому аккаунті ю ес ді ти. Все. Далі, що вам необхідно? Натискаєте кнопку «Торгівля», центральна. І ось тут вгорі ви можете бачити, є спот, ф'ючерси, опціони, маржа а, і ознайомитися. Взагалі, я б вам рекомендував користуватися лише спотом.
Спробуйте купити, продати, там у вас не буде ніякої ліквідації, ніяких кредитних плечей. Але я розумію, що всім дуже хочеться заробити ікси на альткоїнах. І ми переходимо з вами у ф'ючерси. Ці самі ф'ючерси, які озолотять кожного українця, але скоріше за все навпаки. І так, що ми можемо бачити? Зайшли на ф'ючерси і далі. Валютна пара. Ось тут вибирається монета. Біткоін, наприклад, ефір, Ripple. Ви можете обрати будь-яку монету, яку хочете. Ось, наприклад, оберемо ефір. Далі. Друге, ось тут одна хвилина, три хвилини, п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Що це таке? Це проміжок часу, який займає ось цей кожен стовпчик, кожна свічка. Я не буду зараз вам розповідати якісь технічні назви дуже сильно. Я розповідаю максимально просто для того, щоб ви знали, на які кнопки натискати. Таким чином, ви можете дивитися ну, тренд. Да, ось ви бачите, що в нас ефір роз-, зростає вже декілька годин прям поспіль. Але до цього він дуже активно так само коригувався, падав. Рост – це зелене, корекція – це червоне, тобто падіння. І так, що в нас є? Далі. У нас є ось тут кнопка, яка натиск... обирає ізольована маржа і крос-маржа. Я вам поясню, що таке ізольована маржа. Ізольована маржа – це буде означати, що якщо ви зайшли в позицію на сто доларів і у вас все пішло не по плану, там все падає, все горить, то ви втратите лише ці сто доларів. Якщо у вас буде обрана крос-маржа, то в такому випадку ви втратите взагалі всі свої ю ес ді ти, які у вас є, тому що у вас будуть мінуса падати не просто мінус сто відсотків і закрилась угода, а буде падати мінус сто, мінус двісті, мінус триста, мінус п'ятсот відсотків. І таким чином буде з'їдатися повністю весь ваш депозит, поки ви самі не закриєте і не зафіксуєте мінус. Тому ви можете у деяких людей бачити такі скріншоти, як там мінус тисяча відсотків. Ось тут це все написано, ви можете просто все це чека-, читати уважно. Я розумію, що ніхто цього не любить робити, але все ж таки це ваші гроші і, будь ласка, почитайте. Я завжди обираю ізольовану маржу. Навіть якщо у мене, наприклад, депозит десять тисяч доларів, я заходжу, наприклад, на одну тисячу доларів, тобто у мене є гроші, щоб тримати цю ціну, я все рівно торгую на ізольованій маржі. Крос-маржа, я можу її використовувати, і в принципі я можу хоч зараз на це перейти, але вам, як новачкам, я кажу, забудьте про крос-маржу, тому що ви будете втрачати, ви будете фіксувати, ви будете отримувати ліквідації, і краще буде, якщо ви е, свій депозит втратите, наприклад, за десять, за двадцять, за сто угод, а не за одну на крос-маржі. Тому обираємо ізольована маржа. І так, далі, ось тут ви можете бачити позначка один ікс, зелене та червоне. Що це таке? Це плечі. Да, це плечі. Це кредитні плечі. Взагалі це повинно вас лякати, але я розумію, що ікси ну дуже хочеться і ніякі кредитні гроші вас не лякають. Тому дивимось далі. І так, коли ви ставите сто ікс, ось тут, то вважайте, що ви вже з голою дупою стоїте раком на вокзалі і бомжи вас туди деруть. Чому? Тому що на ста іксах ви будете втрачати набагато більше, ніж ви би втратили на десяти іксах або на двох іксах. Що це я маю на увазі? Бо дуже жорстко розповідаю. Чому? Тому що у мене вже в печінках сидять новачки, які дійсно влітають сотими, з п'ятдесятими і навіть з двохсотими плечима в угоди. Це просто фантастика, наскільки дурні бувають люди. І так, що в нас є? Дивіться, якщо ви відкриваєте позицію на сто доларів і використовуючи десяте плече, ваша позиція відкривається на тисячу доларів. Тобто сто доларів ваші і дев'ятсот доларів вам дає біржа. Але так як біржа розуміє, що ви ну дурне і скоріше за все втратите ці гроші, біржа ж не хоче втрачати ці гроші, тому біржа ставить вам е, ліквідацію, е, цифру, да, суму ліквідації, до якої, якщо впаде курс, то ваша позиція ліквідується. Це необхідно для того, щоб біржа могла перекрити ось ці втрати, які ви безмозглі взяли гроші кредитні і втратили. Ще раз, не ображайтесь про те, що я так кажу. Я це кажу для того, щоб відмовити вас від торгівлі на ф'ючерсах. Але все ж таки, якщо ви такий упертий баран і хочете, <laughs> то я покажу вам всі кнопки, які треба і не треба натискати. І так, я особисто торгую з третім плечем і навіть інколи переходжу на друге плече. От зрозумійте, якщо ви будете використовувати більше третього плеча, ну, я буду дивитися на вас з жалістю, скажімо так, тому що ви реально втратите гроші. Ось і все. Якщо ви хочете відкрити позицію, наприклад, на тисячу доларів, дивіться, ви можете вкласти своїх сто, взяти десяте плече, і ваша позиція буде тисяча доларів. Але ви можете взяти своїх триста, покласти третє плече, ну, триста тридцять три, да, покласти третє плече, і ваша позиція так само буде тисяча доларів. Але зона ліквідації у вас буде набагато нижче. І це я вам також зараз покажу. І так, ми обираємо плечі, які нам необхідні. Обираємо третє. Це лонгова і це шортова. І, будь ласка, уважно, тому що біржа інколи скидає ці плечі, і вам необхідно дивитися, що треба саме маленьке плече, щоб у вас було. Тому що деякі люди неуважні відкривають угоди, біржа йому скинула, він угоду відкрив, а потім пише: «Рома, я там тільки помітив, що у мене там десяте плече замість третього». А все вже пізно. І так, далі, наступна кнопка у нас є відкрити і закрити. Тобто відкрити угоду та закрити угоду, ну я думаю, це зрозуміло. Якщо ми відкриваємо угоду, у нас є наступне – ринок. Що тут у нас? Це курс, по якому ви відкриєте угоду. Наприклад, якщо у вас стає ринок, то ви автоматично зразу зайдете в угоду по тому курсу, по якому зараз торгується монета. Якщо ви обираєте ліміт, то ви можете виставити ціну, по якій ви хочете зайти. Наприклад, ось у нас, бач, зараз ефір торгується по три шістсот, ми виставляємо три, і ось тут обираємо суму, наприклад, десять доларів. І що це означає? Коли ми натиснемо кнопку «Відкрити лонг», ну, в даному випадку лонг, то ви, ваш ордер, він, скажімо так, буде активен, і тобто він стане. Тобто ви кажете біржі, я хочу відкрити, але коли ціна впаде до трьох тисяч. І коли ціна впаде до трьох тисяч, ваша угода спрацює і ваш лонг відкриється. Це називається лімітний ордер. А якщо по ринку, то ви обираєте риночний, і ось ви бачите, тут немає цін, ціни, да? Тобто є просто сума, на яку ви хочете зайти. Вибираєте, натискаєте відкрити, і він зразу автоматично влітає з двох ног в вашу угоду. Я часто роблю саме так, ну тому що я слідкую за курсом. І так, ну і взагалі у мене стратегія це, ну, дозволяє. Якщо вам цікава моя стратегія, welcome у віп-групу, там все детально зможете почитати. Далі, наступне. Обираємо зараз ринок. Наступне. Нам необхідно зайти в позицію. Ви можете бачити, ось що, якщо я заходжу на свої власні кровні п'ятдесят ю ес ді ти-шек, то наша позиція, бачиш, ось тут написано дванадцять нуль п'ять. Насправді п'ятдесят це об'єм всієї позиції, тобто не мої кровні, а вся позиція тут вказана. А, а мої кровні лише дванадцять доларів буде. Тому, враховуючи третє плече, я можу сміло ставити сто п'ятдесят доларів і на моїх зайде на сорок вісім, і сто доларів ми візьмемо у біржі в кредит. Тепер дивіться, якщо ви натиснете на ю ес ді ти з е, стрілкою, у вас якраз таки відкривається налаштування розміщення ордера. У мене зараз стоїть заповнити за вартістю, тобто за вартістю всієї позиції. Якщо ми поставимо ордер за вартістю і підтвердимо, то ось тепер, дивись, якщо ми вводимо п'ятдесят, то це вже наші п'ятдесят кровні, а знизу, бачиш, там де вартість, вже вартість всієї позиції. Тому, будь ласка, уважно. Я також знаю, що багато людей дуже тупить, коли вона ду-, людина думає, що відкрила позицію на сто доларів, а насправді вона відкрила позицію на три, на тридцять доларів. І потім, коли фіксує, наприклад, тейк десять відсотків, як в моїй віп-групі, пише, а чому у мене прибуток лише три долари, а не десять? Тому що ти зайшов на своїх тридцять, а ще сімдесят, скажімо так, взяв у біржі в, в борг. Тому частина прибутка пішла біржі. Ось як це працює. Тому уважно, вартість – це саме вартість вашої позиції, враховуючи кредитні гроші. Далі, ну, кількість це в монетах і ціна ліквідації. Просто запам'ятайте слово ціна ліквідації, це дуже важливо. Натискаємо розрахувати. І у нас показує ціна ліквідації дві тисячі чотириста або чотири тисячі сімсот сімдесят три. Що це значить? Якщо ми виставляємо лонгову позицію і е, ціна буде дуже сильно падати, то в ціні дві тисячі чотириста тринадцять наша позиція ліквідується, тобто ви втратите свої гроші. Це біржа зробить для того, щоб а, перекрити ось цей борг, який ви у неї взяли. Це дуже важливо. А чотири тисячі сімсот – це якщо ви відкриваєте шортову позицію, тобто в іншому напрямку будете ставити на падіння ринку, а ринок буде зростати, то при ціні чотири тисячі сімсот сімдесят три також ваша позиція ліквідується. Тепер дивіться, це в нас третє плече.
Якщо ви обираєте, наприклад, соте плече, да, ось тут, і натиснемо «Зберегти», то натиснувши кнопку «Розрахувати», то ви побачите, що ліквідація в нас уже на три тисячі п'ятсот сімдесят шість, при тому, що курс три тисячі п'ятсот дев'яносто два. Тобто, якщо ціна піде всього на один відсоток не в вашу користь, ваша позиція закриється, ліквідується. Але в такому випадку, якщо ціна піде лише на один відсоток вартості, да, в вашу користь, то ви отримаєте сто відсотків прибутку до своєї позиції. Але я розумію, що хочеться, але це великі ризики, і ви будете втрачати набагато більше, ніж заробляти, якщо ви будете використовувати ось ці е, великі плечі, тому що ціна, тому що волатильність на ринку дуже висока, і вас може збривати очень, дуже швидко. Навіть якщо ви виставите десяті плечі, то ціна ліквідації буде три тисячі двісті п'ятдесят. А це дуже реалістично, тому що якщо ми потиснемо графік один день, то ви побачите, що сьомого листопада у нас ціна була дві тисячі триста п'ятдесят п'ять, а в нас навіть з десятим плечем ліквідація на три тисячі двісті п'ятдесят. Тобто, ну, лише там декілька тижнів і ціна була там дуже низько. І так само ліквідувати це може і вашу позицію. До речі, цими позначками позначається а, ваша угода, коли ви зайшли, коли ви вийшли. Зараз покажу, як це працює. І так, якщо ми обираємо, наприклад, а, взагалі перше плече і там, і там, то дивіться, ціна ліквідації у нас буде дуже маленька, всього сімнадцять, ну, вісімнадцять доларів. Тобто, яка ймовірність того, що ефір буде коштувати вісімнадцять доларів? Ну, дуже маленька. Це, скоріше за все, повний скам і або крах ринку, або там ядерна війна, чи ще щось. І ось такими маленькими плечима, це майже як на споті, ви можете торгувати і вчитися. Я б вам радив саме так. Якщо ви, дивіться, будете використовувати хоча б друге плече, то у вас ціна ліквідації вже достатньо значно збільшиться. Натискаємо «Розрахувати», і ми бачимо, що вже ціна ліквідації тисяча вісімсот чотирнадцять доларів, а це вже більш реалістично. Тому будьте, будь ласка, уважними в тому, як це все працює. І так, тепер дивіться. У нас є кнопочка ще, бачиш, T P слеш S L, тобто Take Profit і Stop Loss. Натискаючи сюди, ви можете натиснути далі на плюсик і обрати, як буде закриватися ваша позиція. Дивіться, наприклад, якщо я хочу зайти в угоду на п'ятдесят доларів своїх, да, враховуючи те саме третє плече, ось так, третє плече, зберігаємо, і моя позиція буде відкрита на п'ятдесят доларів, вся позиція буде варти, коштувати тисячу сто сорок три долари, ціна ліквідації у нас буде на дві тисячі чотириста чотирнадцять доларів. І, наприклад, я бачу, що зараз вона все рівно зростає, зростає, але бачу, зараз трошки почало падати. Що буде далі, нікому не відомо. Тому ви аналізуєте ринок і дивитесь, що вам взагалі треба зробити. Тобто або лонгову, або шортову. Я частіше за все, ну, В дев'яноста дев'яти відсотках я не відкриваю шортові позиції, тобто я не шорчу ринок. Чому? Дивіться, по-перше, я хочу, щоб цей ринок зростав. А по-друге, якщо ви відкриваєте шортову позицію, то коли монета повністю впаде, ви на цьому можете заробити сто відсотків, не більше. А якщо ви відкриваєте лонгову позицію, то монета може зростати хоч на сто, хоч на двісті, хоч на п'ятсот відсотків. В такому випадку ваш заробіток не буде обмежуватися нульом, ну, не буде обмежуватися дном. Да? Тепер дивись, натискаємо кнопку Take Profit і ми можемо виставити. І так, ось тут шість відсотків ти отримаєш до своєї позиції, але не до всієї сто п'ятдесят відсотків, а лише до п'ятдесяти доларів своїх, які ти вклав. Але в чому сенс? Сенс в тому, що а, ринку необхідно буде всього вирости на два відсотки, враховуючи треті плечі, щоб ти отримав шість відсотків прибутку. Розумієш, про що я? Тобто ф'ючерси якраз таки використовують для того, щоб пришвидшити цей рост. Тобто, дивись, якби ти на споті купив ефір, наприклад, за три тисячі доларів і продав за три тисячі триста, ти б отримав десять відсотків. Але якщо на ф'ючерсах ти візьмеш е, кредитне плече, наприклад, третє, купиш ефір за три тисячі, продаш за три триста, то ти отримаєш не десять відсотків прибутку, а всі тридцять відсотків. Ти розумієш? Це за те, що ти взяв кредитні гроші, правильно їх використав, і ти отримуєш більше, і біржа отримує більше. Я думаю, це зрозуміло. Тепер дивись, ну давай там поставимо три, щоб маленьке було. А далі у нас є стоп-лосс. Це м, необхідно для того, щоб ваш стоп спрацював, якщо ціна піде не в вашу користь. Тобто це, можна сказати, те ж саме, як ціна ліквідації, але ціна ліквідації це в нас повністю ліквідується сто відсотків позиції, а тут ми можемо ліквідувати, наприклад, десять відсотків своєї позиції. Тобто, дивись, якщо у нас тут десять відсотків стоїть, да, то ціна спрацювання стопа у нас три тисячі чотириста сімдесят три. Але якщо ми побачимо ліквідацію, то ліквідація у нас дві тисячі чотириста чотирнадцять. Тобто на двох тисячах у нас би закрилась вся позиція, сто відсотків. А на ось цій позиції десять відсотків, де ми виставляємо, у нас би закрилась, а, ну, збиток всього десять відсотків. Тому зараз ми її тут виставляти взагалі не будемо, а ось тут поставимо, наприклад, три відсотки тейк. Натискаємо підтвердити. І дивись, що в нас далі? Ну, потроху зростає, да? І натискаємо відкрити лонгову позицію. Дивись, у нас відкрилась наша позиція, вона знизу, але вгорі ви можете бачити, що у нас є зелена лінія, яка показує нашу ціну входу, бачиш, а зверху червона лінія, яка показує, де стоїть наш тейк. Тобто, коли ціна дійде до червоної, наша позиція автоматично закриється і ми отримаємо прибуток. Тобто позиція повністю закриється. І так, дивись, що в нас тут далі.
Ми можемо бачити, в якому стані зараз в режимі онлайн наша позиція. Розмір позиції, наше плече, ізольована маржа, третє плече. Далі у нас ціна входу, ціна маркування, це та ціна, по якій зараз торгується, і ціна ліквідації. А тепер дивись, у нас тут є той самий Take Profit та Stop Loss. Ви натискаєте сюди і ви можете її тут редагувати. І все. І ви дивитесь, як взагалі у вас все це буде працювати. Також є кнопка налаштування тейку, це те ж саме. Далі кнопка Trailing Stop. Тут у вас виставляється стоп, але е, ну, вам це не потрібно. От просто коли вам це буде потрібно, то ви будете знати, що це таке. Зараз вам це не потрібно. І у нас є кнопка «Закрити по». Якщо ви на неї натиснете, то ви можете закрити угоду по ринку, тобто зразу бам і закрили по тим цінам, які будуть зараз на ринку. Це так само, як і зайти по ринку, так і закрити по ринку. Ну і лімітка. Ви так само можете виставляти лімітку. Тобто те, що ми виставляли ось тут як Take Profit, це те ж саме закриття лімітною угодою. І все. Далі чекаєте, ловите рибку, скажімо так, і піде або в вашу користь, або не в вашу користь. До речі, ти можеш бачити, що ми позицію відкрили, зелененький прапорець у нас е, е, намалювався, да, і ось тут вже малюються в нас інші свічки. Да, бачиш, що ціна пішла падати не в нашу користь, і в нас вимальовується невеличкий мінус. Але коли ціна йде вже в нашу користь, то ми вже бачимо плюс. До речі, в кожній угоді є комісія. Коли ти відкриваєш угоду, біржа забирає з тебе комісію, і коли ти закриваєш угоду, біржа також забирає з тебе комісію. Тому будьте уважні. Закрити угоду в ноль – це означає не закрити по тій самій точці входу, а це означає закрити трошки більше. Ну і таким чином вже, в принципі, у вас повинно все працювати. Тут можна ще змінювати плечі, але я вам цього не радив робити. Хоча, як, як це робиться? Натискаєте сюди і, наприклад, ми хочемо поставити десяте плече, ну, чомусь там захотілося, ну, я хрер його знаю, що може з вами статися. Взагалі це потрібно, якщо ви хочете віддалити ліквідацію, тоді плечі зменшуються. Ми натискаємо «Зберегти», і наша позиція оновлюється. І бачиш, ми вже маємо знизу написано «Ізольована десять ікс». І таким чином у нас вже змінюється набагато швидше наші цифри, наші цифри, вони більше реагують на те, що відбувається з ринком. І ціна ліквідації так само у нас е, стала вище, три тисячі двісті шістдесят, хоча була дві тисячі чотириста з чимось там, якщо ти пам'ятаєш. Далі, якщо ми зменшимо плече, наприклад, на е, перше, натиснемо «Зберегти», а більш не вистачає балансу, тому, скоріше за все, нам треба друге робити. Так, друге, е, да. Зберігаємо, і ти можеш бачити, що в нас вже ціна ліквідації тисяча вісімсот дев'ятнадцять, і циферки наші так само вже не так активно е, стрибають. Бачиш, у нас потрошку зростає наш ефір, поки ми тут з тобою розмовляємо, і в нас малюється наш профіт. В дужках це відсоток, а ось це зелененьке – це вже реальні долари, які ви заробляєте. І так, ну давайте закриємо позицію, поки в нас вона в плюсі, да, не будемо вже чекати. Натискаємо «Закрити» і, хоча...
Можна трошки ще почекати. Бачиш, щось зростає потроху у нас зростає, але може зараз почати і падати. Тому давай так, закриємо позицію. Просто по ринку, неважливо, що там плюс чи мінус, просто все, закрили позицію і е, бачиш, у нас червоний прапорець про те, що ми позицію закрили. Да? Тепер ми можемо натиснути ось тут кнопочка, бачиш, шестеренка, і наступна кнопочка — це е, наша історія. І ось тут ми можемо подивитися вже нашу історію ордерів, пі ен ел і взагалі побачити, як ми торгували. Ось у нас є історія торгівлі. Я думаю, що у вас питання можуть бути, тому пишіть в коментарях. Але ще раз, якщо ви хочете зрозуміти взагалі, що таке ф'ючерси, як це все працює, то вам не просто, вам недостатньо буде пройти якийсь один курс. Вам треба, ну, дуже активно гризти інтернет і вивчати багато інформації. Якщо ви не хочете вивчати багато інформації, ви можете доєднатися до моєї віп-групи, підключитися до копітрейдингу і автоматично повторювати всі мої угоди, які я роблю. Ось тут статистику я вам ще раз виводжу. Якщо хочете, можете пасивно заробляти. Ну, а ви можете бачити, як курс пішов без нас. Ми тільки закрили угоду, а воно почало активно зростати. Отак буває, так буває дуже часто, тому не реагуйте емоційно на ф'ючерсах. А я впевнений, що у вас все буде. Тому почніть торгувати на маленькі суми, на долар, два, десять, але не ввалюйте великі гроші. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.